У Луцькій міській раді 28 серпня відбулася чергова сесія. На порядку денному було близько 150 питань, серед яких питання про прозорість публічних закупівель. Цю тему неодноразово порушували депутати Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» у зв'язку із можливими махінаціями на закупівлях комунальних підприємств Луцькради. Зокрема, такий проєкт рішення був зумовлений ймовірними схемами на Луцькому комбінаті шкільного та студентського харчування. Нагадаємо, як неодноразово повідомляли, очільниця Луцького комбінату шкільного та студентського харчування Світлана Шмід годує дітей у школах буцімто за дуже завищеними цінами. Ба більше, ймовірно, покриває все це та саму директорку підприємства ніхто інший, як ставленик скандального олігарха Ігоря Палиці та за сумісництвом луцький мер Ігор Поліщук. Бо ж під час травневого засідання сесії міськради керманич всіляко заперечував зловживання на комбінаті, який очолює Світлана Шмід. Але попри все, депутату Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух «Свідомі» Валентину Хаймику вдалося подати проєкт рішення про прозорість публічних закупівель на чергову сесію міськради. Однак таку ініціативу депутата чомусь інші обранці не оцінили, адже голосування провалили аж тричі. Зазначимо, що мер Луцька Ігор Поліщук поспішно вийшов із сесійної зали прямісінько перед голосуванням за це питання. Напевно, аби не підставляти своїх вірних працівників. Замість себе залишив свого секретаря Юрія Безпятка.
За 19 рішення не прийнято.
Також Валентин Хаймик після другого провального голосування взяв слово і закликав депутатів не ігнорувати таке важливе питання.
Колеги, коротко хочу запитати, можливо, у когось є запитання з голів фракцій чи депутатів, в чому суть цього питання, ми неодноразово його виносили. Це питання стосується прозорості закупівель на комбінаті харчування. Якщо є якісь пропозиції, зауваження до проекту рішення, ми готові були їх вислухати, внести зміни, які в когось будуть конструктивні. Якщо немає якихось заперечень, то в мене єдине логічне запитання: чому ви проти того, щоб закупівлі на комбінаті проводились прозоро?
Погодьтесь, питання доволі логічне. Після цього депутати знову ж отримали змогу проголосувати за прозорі закупівлі. Однак і втретє вони провалили голосування.
За 19 рішення не прийнято.
Як видно з результатів голосування, не підтримали участі в «Прозоро комбінату» депутати «Слуги народу» та обрані за списками «Батьківщини». Як було раніше відомо, до цього проєкту рішення були внесені усі правки і, скажімо так, всі забаганки провладної більшості Луцькради. Але попри це депутати не змогли проголосувати за три спроби. Чи то не було на це дозволу мера Поліщука, чи то магнітні бурі, зрозуміти важко. Висновки робити вам, шановні телеглядачі.